Метод дев'яносто вісім відсотків правди плюс два відсотки отрути – улюблена з Ф С Б. Спочатку викликають довіру, а потім вкидають отруйний наратив.
Це схема. Автор статті, подаючи дев'яносто вісім відсотків правди, вже викликає довіру до всієї інформації. І таким-то маніпулятивним чином він видає брехню під соусом правди. Як наслідок, читач все сприймає як чисту монету. Тому, друзі, нам треба бути втричі обачнішими в тому, що ми читаємо. Кожен раз питайте себе, це мої висновки чи мені їх нав'язали? Не думайте, що це просто так. Ця маніпуляція – це цілий науковий метод, і називається він «Вина за асоціацією». І його взяли за основу агенти РАЦИРС.
Ця традиція використовувалася для виправдання тюремного ув'язнення, а іноді і вбивства тисяч людей.
А тепер, друзі, тримайтеся. Видання Byline Times так само видає статтю про гостру тему «Війна в Україні, НАТО і ситуацію в просторі Європи». Хочу зазначити один цікавий момент. Обидві ці статті з однаковою брехнею вийшли в один день, третього листопада. Який там одномоментний збіг? Це не збіг. Це чітка скоординована атака. Дивіться, в цій статті Byline Times дуже чітко описують, як діяла російська пропаганда перед тим, як напасти на нас. Ці самі методи зараз використовують в Європі.
Так працюють по всьому світу агенти ФСБшної РАЦИРС. Так само працює в Україні Кременовська. Питання, коли виконавців цієї схеми притягнуть до відповідальності?